Всім доброго дня! Просили мене зробити відео щодо листового живлення картоплі, тому хочу сьогодні розповісти кілька важливих моментів, щоб ви не пропустили момент, бо саме зараз можна за рахунок правильного внесення елементів збільшити врожай картоплі. Бо саме зараз картопля активно нав'язується і можна її простимулювати, щоб вона нав'язалася більше. Але перше, щоб вона нав'язалася, вона має бути розвинута. Тому якщо картопля ще ваша не розвинута, вона ще не закрила рядки, то ще обов'язково їй дайте азот або комплексне добриво. Азот можна дати через карбамід двадцять-двадцять п'ять грам на десять літрів води і пройтися по листу картоплі. Також можна дати спеціалізовані добрива, наприклад, от плантафол тридцять десять десять, де більше азоту, тридцять відсотків азоту, десять відсотків фосфору, десять відсотків калію. Тут в ньому є елементи залізо, мідь, марганець, цинк, бор, все, що потрібно картоплі для нормального розвитку. Бо якщо картопля не буде нормально розвинута, не буде розвинуте листя, не буде розвинутий стовбур, то врожаю під низом, звичайно, не буде ніякого. На що зараз треба звернути увагу і що важливе дати картоплі? Ну, тут секрету нема, я думаю, що це багато хто знає. Зараз картоплі обов'язково треба дати бор. Чому бор? Картопля, здається, от нам це її цвітіння ні до чого, але що робить бор для картоплі? Бор активно стимулює виробку гормонів, які в свою чергу активно стимулюють, щоб картопля активно нав'язувалася. Якщо картопля буде в цей період забезпечена бором, то картопля більше зав'яжеться і буде більший врожай. Бор картоплі можна дати борною кислотою, дається десять-п'ять грам, ну хто дає скільки грам, я даю, наприклад, п'ять грам на десять літрів води і проходиться по листу картопля. Можна також взяти брексил кальцій, тут і бор, і кальцій. Тут провідником бору є кальцій. Ще один момент за брексил кальцій я розкажу трошки пізніше. Це буде щодо того, щоб збільшити врожай за рахунок того, щоб продовжити життя картоплі. В цьому теж і грає і бор, і кальцій. Трошки пізніше вам розкажу. Значить, брексил кальцій, тут і бор, і кальцій. За рахунок цього ви розвинете вже і листя картоплі, кого ще не розвинуто, наприклад. Кальцій в нас матеріал, з якого будується рослина, тому він буде потрібен завжди картоплі. Тому ці два елементи можна зразу дати. Така обробка брексилом кальцієм повториться через п'ятнадцять-двадцять днів. Також бор є у міксах, хелатин мікс, наприклад, або вітаміни для рослин. Тут є набір елементів, мікроелементів, і там є бор. Але завжди я вас прошу, що дивіться на кількість діючої речовини, бо зараз препарати дорогі, тому треба дивитися, що ви купляєте. Наприклад, в хелатині міксі. Так, що в нас в хелатині міксі? Азот, фосфор, бор, желізо, цинк, купром, манган, магній, О, кобальт, молібден. І в нас бору п'ять грам на літр. Тобто самий важливий елемент, що нам зараз потрібно, п'ять грам на літр. Що у вітамінах для рослин? Значить, тут азот, сірка, марганець, бор, залізо, молібден, цинк, комплекс амінокислот. Ну, тут, бачите, ще комплекс амінокислот.
І бору дев'ять і п'ять грам на літр. Тобто бору в два рази більше, плюс комплекс амінокислот, це набагато краще буде обробити таким препаратом. Щоб не давати однобоко, наприклад, тільки борну кислоту, де там бор тільки є, можна, наприклад, попрацювати раз борною кислотою і через днів десять ще попрацювати міксом з елементів. Вже який мікс ви собі виберете, а головне, щоб там був бор, щоб картопля мала бор і щоб зав'язав вам більше картоплі. І давайте ще вернемося до брексилу кальцію. Ще я хочу вам сказати, що бор не тільки зараз потрібен, наприклад, коли от в'яжеться картопля, коли розвивається рослина, але й коли картопля достигає, бо бор відповідає в нас за транспортування цукрів, а цукри в нас відповідають за смак, тому щоб була смачніша картопля, треба, щоб вона мала відповідні мікроелементи. Де ще нам пригодиться брексил кальцій? Вже в кінці липня, на початку серпня, є такі періоди, є такі роки, що картопля можна передчасно пожовтіти і вже пропадати. Це не обов'язково від хвороби, а можуть бути якісь стресові фактори, недостатньо вологи або сам по собі такий рік. Якщо ви листя картоплі, сам організм картоплі нормально забезпечите кальцієм, а саме можна дати через брексил кальцій, то оцей кальцій забирає оці токсини, що викликають передчасне старіння картоплі. А що нам це дає? А дає нам то, якщо картопля на тиждень-два, наприклад, пропаде пізніше, чи буде зеленіша більше часу, то вона більше поживних речовин свого листя, буде більше часу переганяти поживні речовини і збільшить нам врожай. Розмір картоплі, її якість. На практиці це дуже важливо. Всі ми знаємо, що є сорти картоплі, які стоять зелені до того, поки її ми не викопаємо. Особливо це червоні сорти. Там переважно і картоплі більше, і картопля сама більша. Ну, по смакових якостях ця червона картопля не дуже, але по врожайності, звичайно, плюс. Тому якщо ми можемо продовжити життя картоплі на якийсь тиждень-два, це дуже важливо. Ще хотів звернути вашу увагу, це вже не щодо нав'язування картоплі, але до врожайності також відноситься. Ми зараз картоплю активно обробляємо і від жуків, і від хвороб. Рослина від цього получає стрес, подаються хімічні препарати, а хімічні препарати все рівно впливають на рослину. Щоб зменшити цей негативний вплив на картоплю, особливо якщо, наприклад, ґрунт бідний, картопля погано розвивається, разом з цими препаратами можна брати амінокислоти, пептиди, це, наприклад, може бути ізабіон, можуть бути різні препарати, може бути експрес-відновлення, зараз повно цих препаратів. Але що я вам хочу сказати, за рахунок цих амінокислот ви що зробите? Ви допоможете картоплі пережити цей стрес, бо все рівно хімічна обробка – це для неї стрес. Тому якщо, наприклад, у вас картопля погано розвинута, а ще треба робити хімічні обробки, амінокислоти вам допоможуть. Ізабіон разом можна брати і з фунгіцидами від хвороб, І з інсектицидами, коли кропити від жука, його дається сорок грам на десять літрів води, можна давати навіть двадцять грам на десять літрів води, і навіть менша доза буде працювати, тому це дуже простий спосіб зняти стрес з рослини, а за рахунок цього і збільшити врожай картоплі. Тому таке сьогодні відео за листове живлення картоплі. Хотів, щоб ви звернули на це увагу, бо за рахунок простого бору ми можемо збільшити врожай, а зараз, оскільки дуже складний рік, перепади погоди, перепади температур, не знати, який буде врожай, тому всі способи хороші, щоб збільшити його. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарно, ефективно підживити свою картоплю бором, всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.